Сьогодні спробуємо дістати дані для аналізу з платформи Kaggle і відкрити їх в Python. Отже, маємо лінк, за яким ми відкриваємо датасет Temperature Changes. Це може бути абсолютно різний датасет, не обов'язково цей. В будь-якому випадку, для того, аби провести аналіз даних, нам необхідно їх завантажити. Коли ми натискаємо Download, нам пропонує завантажити весь датасет як zip-файл. Давайте подивимося, які у нас ще файли, окрім цього, знаходяться в нашому наборі даних. У нас є 4 файли, ось вони всі. Абсолютно невідомо, чи доповнюють вони один одного, тому я не рекомендую вам їх вивантажувати по одному. Давайте скористаємося кнопкою Download і завантажимо всі файли одразу. Я розпакувала файли і бачу, що у них у всіх розширення CSV. Часто ви можете чути, що CSV – це теж табличка. Але все ж таки, в чому різниця між звичними таблицями, створеними в Google Sheetах, таблицями, створеними в Excel, і ось цими файлами з розширенням CSV? Якщо по правді, то це текстовий файл, це не зовсім таблиця. І зараз подивимося чому. Давайте відкриємо будь-який з цих файлів за допомогою текстового редактора. Підійде, наприклад, блокнот. Ось так виглядає один рядок в нашій таблиці. Між рядками у нас стоїть Enter, а між стовпчиками в межах одного рядку у нас стоять коми. Тобто значення в межах рядка відділені комами. Англійською це звучить comma separated values або скорочено CSV. Насправді хочу відмітити, що ось цим розділювачем або separator може бути не тільки кома, може бути крапка з комою, може бути пробіл, може бути знак табуляції, і рідко це відображається в самій назві. Тобто файл буде залишати CSV, а ось ці розділювачі ви можете навіть і не помітити. Тому, будь ласка, звертайте на це увагу, перевіряючи структуру вашого файла через відкриття його в текстовому редакторі. Тепер давайте спробуємо відкрити цей файл в нашому звичному Excel. Зверніть увагу, дані знову ж таки не розділені, тому що ви їх відкривали як CSV файл. Які варіанти дій в даному випадку? Або ви заходите в дані, вибираєте текст за стовпцями і налаштовуєте розділення, або робите іншу дію. Відкриваєте файл заново через імпорт, отримати дані з файлу, з текстового файлу або CSV і вибираєте ваш файл заново.
Перевага цього методу в тому, що майже всі опції підлаштовуються автоматично. Вам не потрібно думати про те, які параметри вибирати. Звісно, дивіться, ось тут є цілий набір розділювачів або separator ів і є кодування. Можна все налаштувати, але якщо ви бачите, що файл відкрився коректно, я не раджу вам робити тут якісь зміни. Натискаєте «Завантажити» і бачите файл у вигляді звичайної таблиці. Ось наша таблиця відкрита за допомогою імпорта. Ось наша таблиця відкрита через звичайний відкритий файл. Різниця, я думаю, очевидна. Це набагато простіше, це набагато зручніше і дозволяє вам уникнути багатьох проблем, тому що ось ці конектори, які виконують імпорт, вони більшість параметрів налаштовують автоматично. Супер, дані ми бачимо, а тепер треба цей самий файл спробувати відкрити в Python. Для того, аби відкрити файл read.csv, нам необхідна бібліотека, яка читає датафрейми. Будь-яка. Насправді вона не одна, їх багато. Але, певно, найбільш популярна і найбільш функціональна для аналітиків – це бібліотека pandas. Тепер всі команди з бібліотеки pandas необхідно викликати з префіксом pandas або використати більш коротку назву. Наш датасет збережемо в змінну, яка називається Data from file. Префікс і команда read CSV. Давайте подивимося на її параметри. В інтернеті є дуже багато документації, її завжди треба перевіряти перед тим, як ви працюєте з командою, яка вам мало знайома. Подивіться, який перелік параметрів. Радує те, що у багатьох з них є дефолтні значення. Вони вказані після дорівнює. Тобто вам необхідно заповнювати всі ці поля. Вам необхідно заповнити аргумент, який називається file path. Вказуємо шлях до нашого файлу. Натискаємо. Чому я не перевірила ці проблеми раніше? Тому що, як ви бачите, параметрів багато, і всі їх перевіряти – це дуже муторно. Всі аналітики роблять так, пробують відкрити файл. Якщо вже він не відкрився, тоді шукають рішення проблеми. Ніхто не заповнює всі параметри від початку й до кінця. Тому бачимо внизу нашу проблему. Проблема саме з кодеком utf-8. Йдемо в наші параметри. У нас є аргумент, який називається encoding. Ось він. По замовчуванню це utf-8. Давайте подивимося на повний перелік стандартів кодування.
Перелік надзвичайно великий. Як ви розумієте, швидше за все, ми не вгадаємо, який з них нам підійде. Що ми можемо одразу виключити? Ми можемо виключити кодування, які йдуть не англійською мовою, тому що наш документ створений саме англійською. Все, що стосується іноземних мов, ми виключаємо. Іноземних я маю на увазі по відношенню до англійської. У нас залишаються варіанти або кодек англійською мовою, або більш загальні кодеки Western Europe, Central and Eastern Europe. І ось що ми робимо в даному випадку. В даному випадку я пропоную вам погуглити вашу проблему. Ось рішення від штучного інтелекту, яке нам одразу пропонує використати інший кодек. Давайте потестуємо. Нагадаю, параметр називається encoding. Назва кодеку пишеться в лапках. Супер! Проблема зникла. Швидше за все, файл відкрився правильно, але треба це перевірити. Для цього ми просто викликаємо змінну, в яку ми тільки що зберігали нашу табличку. Натискаємо Run. Супер! Табличка має абсолютно природній вигляд. Все, як ми хотіли. Дані готові для аналізу, а ми тим часом навчилися читати CSV-файли, які можуть мати проблеми з кодуванням. Отже, сьогоднішні інсайти. При завантаженні даних з платформи Kaggle намагайтеся завантажувати дані як цілий датасет, а не окремі CSV-файли. Справа в тому, що в допоміжних файлах може бути інформація, яка для вас важлива. Коли ви маєте CSV-файл, не полінуйтесь відкрити його за допомогою якогось текстового переглядача, наприклад, блокнота або Word. Подивіться, будь ласка, в якому форматі збережений ваш CSV-файл направду. Завжди пробуйте відкривати ваш CSV-файл, в тому числі через табличні процесори, або Google Sheets, або Excel. В Excel зручно це робити за допомогою дані, отримати дані. В такому випадку ви бачите правильну кількість рядочків стовпчиків і можете пересвідчитись, що ваш файл в Python буде відкритий вірно. В Python при відкритті файлу існує надзвичайно багато параметрів. Всі їх перевірити неможливо, тому ми просто вставляємо шлях до файлу і пробуємо його прочитати. Якщо він прочитався одразу, ніяких проблем. Якщо ж при відкритті ви бачите якусь проблему, пробуйте її гуглити, питайте у штучного інтелекту, шукайте шляхи вирішення, пам'ятайте, що у вас є підстраховка у вигляді табличного відкритого файлу, і ви можете пересвідчитись, чи правильно відкритий ваш файл саме в Python. Не забувайте після відкриття ще раз подивитись на структуру вашого файлу. Напишіть, будь ласка, які ще проблеми для вас є актуальними при відкритті файлів даних в Python. З вами була Наталія Мужицька. Побачимося на цьому каналі. Всім па-па!